Виконуємо номер 176 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Переведи в години і хвилини. 1/8 доби. Одна доба 24 години. Знайдемо 1/8 від 24. 24 ділимо на 8 і множимо на 1. 24 поділити на 8 буде 3, множимо на 1 – 3. Тобто 1/8 доби дорівнює 3 годинам. Переводимо 3 години у хвилини. В одній годині 60 хвилин, в трьох – 180 хвилин. Записуємо 180. Друге завдання. 5 дванадцятих доби. Одна доба, знов записуємо, 24 години. Знаходимо 5 дванадцятих, для цього 24 ділимо на 12, множимо на 5. 24 на 12 – це буде 2, множимо на 5, буде 10 годин. Записуємо 10 годин. В одній годині 60 хвилин, у 10 годинах у нас 600 хвилин. Записали 600 хвилин.